Заняття в середній групі «Я вмію, я навчусь». Привіт, друже! Як дізнатися, чи багато ти знаєш? Можливо, якщо ти зможеш відповісти на більшість моїх запитань, то це буде означати, що ти вже багато знаєш. Давай пограємо в гру «Чомучка». Якщо ти правильно відповіси на мої запитання, то постав рисочку на аркуші паперу. Потім перерахуй рисочки. Якщо їх буде більше п'яти, то це буде означати, що твої знання доволі добрі. Ну що, почали? Чому навесні біжать струмки? Тому, що навесні тає сніг. Чому бурульки плачуть? Тому, що вони тануть на сонечку. Чому птахи восени відлітають на південь? Тому, що в перелітних птахів з настанням холодів зникає їжа в вигляді різних комах, і вони відлітають туди, де їжа є. Чому лопаються бруньки? Тому що пригріває сонечко, із бруньок з'являються листочки. Чому птахи вміють літати, а люди ні? Тому що в птахів є крила, а в людей немає. Чому в лісі живе багато птахів, а в місті мало? Тому що птахи будують гнізда на деревах, а в лісі дерев більше, ніж в місті. Чому на мапі світу дуже багато синього кольору? Тому що синій колір означає моря та океани, а моря та океани займають більшу частину земної поверхні. Чи замислювався ти над тим, що людина, яка багато вміє та знає, може справитись з будь-якою проблемою? Але щоб навчитись будь-чого, треба постаратись, докласти зусиль. Прослухай литовську казку, як голуб навчався гніздо вити. Друже, як ти вважаєш, чого хотів навчитись голуб? Він хотів навчитись будувати гніздо. Як робив гніздечко дрізд? Він будував гніздо по одній соломинці. Чому гніздо в голуба так і не вийшло?
Тому що йому здалося, що він вже все вміє, і не дав дрозду навчити його до кінця. Голуб хотів навчитись, а чого ж не навчився? Через свою нетерплячість. Друже, пропоную тобі навчити голуба наполегливості і терплячості та зробити гніздечко з лічильних паличок або паличок для морозива. Роби, як я. А тепер зробимо гніздечко з трьох однакових шматочків пластиліну. Порівняй, у який спосіб виходить гніздо зручніше для голуба і міцніше. Мабуть, що з пластиліну. А тепер, друже, ти вже можеш стверджувати, що навчився і вмієш робити гніздечко. Мій друже, запам'ятай, якщо ти будеш дуже чогось хотіти, будеш прагнути до чогось, будеш вчитись, прикладати зусилля, будеш діяти, незважаючи на помилки, та будеш наполегливим, то не- то неодмінно досягнеш мети. Бажаю тобі успіху!